Читати книгу «Буття». Але перед тим я кілька слів скажу про одну дуже важливу річ, яку всі ви знаєте. Дайте я отак. Так. Про поняття, яке всі ви знаєте, багато хто з нас вважає це святом і таким чином відмічає. Ось сьогодні я вже бачив, як тут цукерки роздавали. Да? Ви знаєте, мабуть, да, як люди підходять, дають тобі щось і пом'яни, будь ласка. Да? Роблять так. А? Як це називається? Батьківська субота, да? А як ще її називають? Поминальна, да, так. Тобто, ну, друзі, і от я кілька слів маю про це сказати, бо я ж розумію, що мало хто що розуміє з цього приводу. Да? Що ми робимо в поминальну суботу, якщо вона є? Ну, якщо ви її згадуєте, да, наприклад, або коли ви даєте цукерки комусь, там, да, або ще що-небудь, не знаю, що там дають в цей день. Що ви при цьому, от ви даєте комусь щось і говорите, пом'яни, будь ласка, там, і можете сказати навіть когось з своїх родичів і так далі. Що ви при цьому маєте на увазі? Або люди, які вам це дають, що вони мають на увазі? І так, треба зробити дослідження коротеньке. Так. Що ми їх пам'ятаємо. Так, добре, ще.
Царствие Небесного желаю.
Бажаємо їм Царства Небесного, да? Так.
Да, і ті, що беруть, і ті, що дають.
Тобто, як це має визначати? Тобто, даємо цукерки, і що при цьому?
І кажемо, пом'яни, Господи, во царстві своєму.
Так. Тобто, цукерки для чого?
Ну, це, мабуть, як ото у пророка Ісаї, там був якийсь поминальний хліб по померлих, там він упоминає, таке є. То, мабуть, з того взяли обичай.
Звідки походить, це вже окрема річ. Що ми при цьому робимо? Друзі, я вас свідомо це мучаю так, щоб ви зрозуміли, що не можна тупо робити те, що вам говорять, при цьому не розуміючи, що саме від вас вимагають. Да? Це так само, друзі, як я часто задаю питання людям, для чого свічки ставлять в храмах православних, наприклад. Да? Ну, хто знає? Друзі, мало хто знає. Ну, треба, якщо ви людина православна, в цьому немає нічого поганого. Це ваш вибір, це ваша віра, це християнська деномінація, яка базується на вірі у Христа. Але ви, коли ви щось робите, треба перепитувати там брат-пастор, або брат-священник, або, як називають православ'я, отець, да, там, наприклад, поясніть, а що це таке, що ми оце робимо? В цьому немає нічого поганого, друзі. Ви маєте розуміти, поклоніння Господу має походити через розум ваш проходити. Да? Якщо ви щось робите, ви маєте розуміти, що саме в цей момент ви робите. Саме тому кілька слів про поминальну суботу. Чи неділю. Я в неділю чи в суботу святкую? В суботу? Я пам'ятаю, що раніше і в неділю там був такий шалман на кладовищах іноді.
Друзі, і так, перше, давайте ми з вами подивимось на те, що говорить Слово Боже. А Слово Боже однозначно говорить про те, що людина в цьому світі робить свій вибір свідомий, бути з Богом чи ні, доки вона жива. То я можу навести десятки текстів, які про це говорять. Друге питання, чи можна зробити так, щоб людина, яка померла, і яка в цьому світові не сповідувала Христа і не вірила в Нього, навіть більше можна сказати, зневажала Його, чи можна зробити так, щоб там
Поклонявся йому.
в духовному світі змінити її участь, бо людина, яка йде в духовний світ, тобто помирає без віри в Христа, вона куди має потрапити, ну скажіть? Всі це знають. Да? Так от питання, якраз, друзі, оці поминальні речі, які ми говоримо, насправді люди говорять, ну пом'яни, щоб він же був де? У Царстві Божому. От уявіть собі, людина жила, ругалася ім'ям Божим, там, да? Або просто не вірила в нього, була безбожником, все. Потім раз потрапила туди, вона має потрапити у місце страждань. Давайте я так скажу. У місце страждань. Тобто це місто, друзі, насправді, оці всі речі, де говориться про те, що там хтось когось жарить там на сковородах, на вертілах, це не вірте цьому, друзі. Там буде одна мука. Я це стверджую, друзі, я це знаю. Одна мука, яка буде вкладати все оце, все, і жарення, і варення, і парення, все, що завгодно. Бо людина там у вічності зрозуміє, вона назавжди залишиться без Бога. Оце, друзі, і є пекло, бо якщо почитати про те, що говорить Біблія про Бога, то Бог є життя, світло, хліб, вода, все, що тільки можна. Да, це, от заберіть Бога з цього світу, друзі, і ви побачите, це пекло. Все, от те місце, де Бога нема, де він не з'являється. Оце і є пекло. І от людина буде страждати саме із-за того, що буде розуміти, вона могла бути з Богом, але обрала існування без нього.
Це і є, мабуть, той вогонь, який не згасає. Ну, він постійно палить душу.
Завжди. Постійна мука. Ти міг бути з Богом, міг бути, проводити вічність так, як Господь описує, в радості, в щасті, в блаженстві, ну просто насолоджуватись Богом, друзі, насправді. Це найбільша насолода, яка тільки існує. А от людина залишається без нього. Оце буде страждання. То питання, чи можемо ми тут живі зробити так, щоб він отам, щоб у нього змінилась його участь, його доля?
Друзі, ви знаєте, по-людськи, я іноді дуже хочу бути православним. От в якихось питаннях. Бо дуже хочеться, щоб от можна було б, да, наприклад, там якась людина, яка тобі рідна, близька, але яка була безбожна, от щоб тут якимись своїми зусиллями взяти і змінити його участь у вічності. Але є декілька речей. Перше. Біблія це не підтверджує. Перше, це основне. Друге, що теж дуже важливо. Як ви думаєте, Бог любить людей чи ні? Любить. Любить. А звідки ми це знаємо?
Він сказав.
Віддав життя. Він прийшов в цей світ, ми сьогодні з вами це будемо згадувати, і віддав своє життя за всіх людей. І я вам хочу переконливо сказати, друзі, ось є в мене діти, я їх люблю. Ви це бачите, да? У нас стосунки такі достатньо гарні. Але я не люблю своїх дітей настільки, наскільки їх любить Бог. І тому, якщо я думаю отут, в цьому світі, що отам Бог взяв і відправив цю людину від себе, а я отут настільки більше люблю цю людину, ніж Бог, то я вже брехло. Друзі, я вже не правий, бо насправді більше, ніж Бог, людину ніхто не любить. Якщо Господь говорить отак, значить так воно і є. І взагалі, друзі, оця поминальна річ, яку говорять, або молитви за померлих, давайте так скажемо, да, існує таке поняття. Кожен може вірити так, як вважає за потрібним. Друзі, я нікому нічого не нав'язую. Я просто тут вчу тому, що я прочитав, що знайшов в Слові Божому, і я на себе зараз беру відповідальність за свої слова. Ви маєте розуміти, друзі, да? Бо те, що я говорю, те, чому я вас вчу тут з кафедри як священик, я за це відповідаю перед Богом. Я боюся сказати те, що протиречить волі Божій, бо за це Господь покарає. Але
Я так розумію, що вияв Божої любові – це взагалі казати людині правду.
да.
І коли людина знає правду, вона знає, ну, Божу любов.
Да. Чому, друзі, дуже важливо, от вчора буквально дивився просто на Ютубі, ви знаєте, що це таке, да, в цій соцмережі, дивився просто коротеньке відео про якісь нові фільми, які там знімають, виходять там, да, і от побачив американський фільм, де описується китайська родина якась, яка, це реальна історія була така, да, жіночка захворіла, бабуся, китайка, ну, четверта стадія раку. Там їй жити місяці залишилось, вона цього не знає, а родичі цього Не кажуть, у них там, ну, я цього не знаю насправді, да, там, але так ці люди, які про цей фільм казали, вони говорять, що у китайців це вважається, ну, правильним. Чим менше людина знає про погане, тим менше поганого і буде. Да? Ну, начебто, якщо не віриш в рак, то його і не існує, правда? Так, ну, це така собі штука. Ну, в общем, от вони приїжджають туди, роблять фіктивну свадьбу для того, щоб був привід з'їхатись до бабусі просто, да, щоб її побачити. Ну, якщо всі з'їдуться одночасно, вона одразу зрозуміє, що щось не то. Да, там. А одна з цієї родини, китаянка, живе в Америці, і вона вже по-іншому думає. І вона приїздить, і оце такий надлом. Сказати правду чи ні? Як ви думаєте, якщо у людини смертельний діагноз, сказати правду чи ні?
Ні.
А?
Ні.
Ні, да, ні, да, ні, да.
Надо сказать.
А?
Надо сказать.
Якщо людина невіруюча, їй треба казати правду?
Да.
Да. Чому?
Щоб подумав про смерть.
Бо думка про швидку смерть, вона людину приводить до тями. Ти розумієш, залишається часу небагато. Що треба зробити? Треба повирішувати найважливіші питання. І, можливо, людина таким чином прийде до каяття. А якщо людина віруюча?
Можна не казати.
Теж треба.
Можна не казати. А якщо людина віруюча, друзі, почекайте, а якщо людина віруюча, то для неї, для нас з вами є просто пряма заповідь, де Господь через апостола Павла говорить таким чином, якщо ми знаємо Господа, то відкиньте брехню і говоріть одне одному правду. Правду. Можливо, людина теж зробить деякі дуже важливі речі. До речі, ну просто уявіть собі, що там, хай Бог береже, хай всім дає життя. Уявіть, що до мене приходять і кажуть, все, Олег Анатолійович, пиши заповіт. <laughs> Як ви думаєте, зміняться мої пріоритети, якщо я буду знати, що жити там от небагато?
Немножко зміниться.
Ну, а?
Зміниться.
Та зміняться, звичайно. Деякі речі я взагалі відкладу, да? А деякі речі почну робити більш активно. Ну, наприклад, що б я став робити? Я вам одразу кажу, я б став більше спілкуватися зі своїми родичами, які не знають Господа, да? Бачитись з ними більше, присвячувати цьому більше часу. Там, замість зайвого якогось заробітку або ще що-небудь, я б спілкувався, можливо, більше з дітьми. Да? Там. І, ну, тобто змінились би пріоритети якісь. І це важливо, друзі, тому, дивіться, повертаючись до поминальної цієї події, Перше, Біблія не підтверджує абсолютно, що молитись за померлих треба. Друге, ще раз, думати про те, що ми любимо людину померлу більше, ніж її любить Бог, це маячня, це неправда. Третє, коли ми говоримо, що ми молимось за померлих, таким чином, є таке вчення просто, друзі, воно співзвучне в різних деномінаціях. Наприклад, багато хто чув про поняття індульгенції. А ну, підніміть руку, хто чув? Не чули, да? Ну бачите, це я вже звик до цього, да. Насправді індульгенції це така була, не знаю, зараз вона існує, практикується чи ні, але в середньовіччі ця річ дуже сильно активно просувалася і використовувалась католицькою церквою. Тобто це були такі грамоти, де прописували, що тобі відпускаються гріхи, якщо ти купив цю індульгенцію. На чому базується це? Давайте я коротенько скажу, бо це треба розуміти. Чому ці продавались ці речі? Тобто вважали, що за часи існування церкви було настільки багато праведників, які настільки догодили Богові, що навіть перевершили межу. Ну, тобто, от їм треба було для спасіння стільки набрати там добрих справ. Це, до речі, отсюда от іде розуміння, що добрими справами своїми можна врятуватись. Да? Настільки зробили добра, що для них це забагато, і цю лишку можна взяти і продати все там сестри Наді, брату Руслану, там, да, там, вмінити комусь.
Бізнесмени, ну.
Бізнесмени, ну, до речі, це ж було не безкоштовно. Да? Чому під час реформації Мартін Лютер, німецький священник, чому він і повстав проти цього і сказав, ну якщо це дійсно так, то чому папа, якого вони вважають намісником Христа на землі, не роздає це з любові до грішників без грошей? <laughs> Звідси з'явилось поняття реформації, церква почала реформуватися. Але ж насправді, коли ми говоримо про молитви за померлих, за покійних, ми стаємо на ті самі рейки. Ми говоримо, той не шукав Господа, не любив Господа, можливо, навіть ненавидів. Ну, бувають такі речі, ви чули, мабуть, да, комусь говориш, а ну за рота закрий, бо дам Бога твого, там, душу мать, там, та, і що-небудь таке. І ми думаємо, що отут ми своєю праведністю викупимо ту людину там, яка і чути про Бога не хотіла. І це, до речі, це, друзі, дуже важлива, дуже жахлива помилка. Вчення про те, що можна змінити тут участь людей там, воно, знаєте, до чого призводить? Те, що ми тут людині нічого не кажемо, Тут, можливо, не дуже активно молимось про неї. Ні, це можна відкласти на потім. Але Біблія говорить, один раз людина помирає, а потім суд. А потім людина стає перед очі Божі. І отам вона розуміє. Там вона, по-перше, точно знає, що Бог є. Ми з вами, друзі, тут отримуємо спасіння саме тому, що ми не бачили Бога очима. Ви розумієте? От чому, до речі, дуже часто питають, а сатана може покаятись, його ангели, які от впали з ним? Уявіть собі, третина ангелів пішла за ним. Чи може сатана покаятись?
Нет.
Чому?
Ну, потому что он противник Бога.
Він не просто противник Бога. Якщо зараз подивитись на людей, які ходять по землі, тут дуже багато противників Бога. Чому для них є каяття, а для нього нема?
Сатана напряму бачив Боже Слово.
Бо він бачив Бога очі в очі. Він знає, хто такий Бог. Він свідомо повстав, там каяття вже нема. Для нас з вами є саме тому, що ми не бачили його. От якби ми побачили Бога отак, як бачив сатана, і відкинули, все, друзі, більше нічого нема.
Ангел мама перед цим ще вижити після того, як побачив його.
Ще, а ну, то вже окрема річ, як вижити, да, то вже окрема річ. Добре, тому, друзі, ще раз, що робити під час поминальної суботи? Ви можете зібратись і згадати своїх рідних. Просто згадати, ну, була мама, або тато, або брат, або сестра, або дружина, ну, да, тобто дядько, тітка, родичі, бабусі, дідусі. Ви можете просто сісти і згадати, скільки вони вам добра зробили, да, там? Ви можете навіть сказати: Господи, так хочеться, щоб вони були в Твоєму царстві. Але треба сповідати і зробити одну дуже важливу річ. Господи, ми знаємо, що Ти любиш їх набагато більше, ніж ми. Тому ми покладаємось на Тебе. На Тебе. Друзі, це дуже важливо. Я насправді, коли це говорю, я ще раз говорю, у мене багато друзів, які пішли в вічність, і я не впевнений, яка участь. Да? Але я знаю, що я тут змінити нічого не можу. Єдине, що я можу, на що я можу сподіватися, це на те, що, Господи, вони всі чули про те, що я, один з них, став християнином. І, можливо, це в останні навіть хвилини їхнього життя спрацювало так, що вони почали молитися і прагнути спасіння, так, як це було з розбійником на хресті, друзі. Тому оце кілька слів про це, друзі. Зараз ми заспіваємо, бо я так розумію, що це вже була майже проповідь. Да?
Ми до книги «Буття» не дійшли, але обов'язково дійдемо, бо там дуже цікава історія, друзі. Насправді ми зараз будемо говорити про настільки важливі речі, що я обов'язково, обов'язково повернусь до цієї книги. Зараз ми з вами співаємо. Під час цього, друзі, можете згадати своїх рідних, можете сказати, оце, Господи, так хочеться, щоб вони були врятовані. Да? Але зараз головне питання, яке стоїть. Чи врятований я? Чи врятований я? Ми, до речі, сьогодні будемо вечерю з вами створювати. І це питання, яке буде стояти перед нами. Чи я ось розумію, що таке хліб і вино оце? Чи я розумію, чи я прийняв Христа? Чи я є його дитиною? Да? Це оце питання, яке має поставати в поминальний день більше, ніж будь-яке інше, друзі. Співаємо.